Усім привіт! Мене звати Денис. Отже, як я і прогнозував в одному зі своїх нещодавних роликів, на приватні дитячі садки Харкова чекає тотальна перевірка. двадцять другого жовтня ворожий дрон поцілив один з дитячих приватних садків. На щастя, тоді усі діти залишились живі, але отримали стрес. І буквально того ж дня в Харківській мерії заявили, що вони не надавали дозволів на роботу цього дитячого приватного садка. Буквально на наступний день я зробив свій прогноз, як це буває в Україні, трапляється якась ситуація патова, і після цього чиновники кажуть, що будуть усе перевіряти. Отже, мій син ходить також в один з дитячих приватних садків міста Харкова, і буквально вчора нам уже дали на підпис такий папірець, мовляв, що ну, фактично, що ми несемо усю відповідальність за свою дитину. Вона перебуває в садку, так, коли там чітко прописано, що коли повітряна тривога, то діти всі йдуть в укриття разом з вихователями, але в випадку чого, то фактично несеш відповідальність як батько дитини чи мати дитини, ну, самі батьки несуть відповідальність. В принципі, я підписав цей папірець, сьогодні віддав адміністратору садка, навіть уточнив, що кажу, не дай Боже там що, то фактично я так розумію, що несемо відповідальність ми самі. Ну, вона так на мене подивилася і навіть посміхнулася трохи, і потім сказала, що ну ви ж розумієте, що у нас, яке у нас укриття. До речі, в цьому папірці було чітко прописано, що укриття в дитячому садку є найпростішим, тобто не протирадіаційним. Фактично, коли ми дитину, скажімо так, здавали в цей дитячий садок, то він позиціонував себе як один з найкращих у місті Харкові, що там є надійне укриття, таке інше. Але зараз от бачимо, ситуація трохи змінилася, і вже керівництво дитячого садка, ну, типу як не дає задню, але вже каже, що це найпростіше укриття, але натомість воно виявляється, що дійсно одним з найкращих у, у місті, адже державні дитячі садки взагалі не працюють у місті, тобто робота тільки йде у дитячих приватних садках. Тому така ситуація, і, до речі, ще адміністратор як би сказала, що я кажу, а у зв'язку з чим взагалі ми підписуємо цей папірець, адже коли ми вступали в дитячий садок от навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, то нічого подібного не підписували. Вона каже, ну, а ви що не знаєте ж, плануються масштабні перевірки, ось вже ми чекаємо, в нашому дитячому садку повідомили, що приїдуть різноманітні інстанції, Будуть перевіряти повністю все, там ледь не, не харчування, чим харчуються діти. Тому так як в Україні все і відбувалося в останні там тридцять чи скільки років, як тільки щось трапляється, одразу перевірки, усі готуються, купу папірців потрібно підписати, але зрештою виходить, що крайніми, там, у випадку чого, то залишаються самі батьки. Але з іншого боку, вибору, в принципі, то немає. Є те, що є, найкраще у місті, туди і ходимо. Тому така ситуація.